Національна гвардія України – державна військова формація, створена із здобуттям Україною незалежності. Національна гвардія Незалежної України була утворена у 1991 році, проіснувала до 1999 року та відродилася у 2014 році. Цього року, 26 березня, виповнюється 10 років з дня створення Національної гвардії України. Новітнє військове формування було миттєво створено у відповідь на анексію півострова Крим та збройну агресію Російської Федерації на сході України і наділено одночасно військовими й правоохоронними функціями.
Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Денис, я військовослужбовець Національної гвардії України.
А скажіть, а чому ви вирішили стати саме військовим? Багато професій в світі є.
Так, багато професій, я багато пробував себе в різних напрямках в студентські годи. Але мені здається, як у кожного хлопця є бажання екстриму, є бажання постріляти, покататись на класних тачках. І з цього я поміркував і вирішив піти на службу, стати військовим.
Національна гвардія України входить до складу воєнної організації держави і призначена для охорони та оборони важливих державних об'єктів, у тому числі ядерних установок, ядерних матеріалів, радіоактивних відходів, інших джерел іонізуючого випромінювання, дипломатичних представництв, консульських установ. Унікальність структури полягає в тому, що її підрозділи спроможні виконувати службово-бойові завдання в мирний час, у кризовий період та під час правового режиму воєнного стану. При цьому вони здатні функціонувати як самостійно, так і у взаємодії з правоохоронними органами, збройними силами та іншими складовими сектору безпеки та оборони України.
А чому ви обрали саме Національну гвардію України?
Ну, може, це буде смішно, але поруч з моїм місцем проживання була військова частина Національної гвардії України. Я часто дивився форма, машини, служба, і я вирішив туди піти служити, в військову частину Національної гвардії України.
З квітня 2014 року особовий склад Національної гвардії України на постійній основі бере участь у стабілізації обстановки в південно-східному регіоні держави, подоланні терористичних загроз та збереженні територіальної цілісності України. На схід України відряджався також і особовий склад штатних частин спеціального призначення.
охорони громадського порядку та охорони особливо важливих об'єктів НГУ. Гвардійці брали безпосередню участь у визволенні Семенівки, Слов'янська, Попасної, Вугледара, Лисичанська, Сєвєродонецька та інших населених пунктів, у боях за Іловайськ, Дебальцеве, в обороні Маріуполя.
А коли ви зрозуміли, що почалась саме повномасштабна війна?
Саме повномасштабна війна, я зрозумів, що почалась, коли я виконував бойові завдання на сході нашої держави. І після початку 24 лютого я дізнався, що пішов наступ з дуже величезної кількості напрямків вже через добу, через дві навіть доби, коли вийшов з переднього краю, так мовити.
Що пам'ятаєте з бойових дій, що було найскладніше для вас?
Одне перше таке, те, що зустріч повномасштабної війни я зустрів на сході, в Луганській області, місце Старий Айдар. 24-го зранку ми вже були на посиленні суміжних підрозділів з побратимами, і перші 3-4 години, як тільки розпочалась повномасштабна війна, ми були під дуже сильним обстрілом і буквально 3 години просто не могли підняти голову. Після цього почали діяти.
Про що думали в цей момент?
Ну, перші рази, потрапляючи під такі обстріли, в таких діях участь приймати, в принципі, було більш-менш, ну, якби якоїсь суперпаніки не було. Перше думав, звісно, за життя своє, також за життя побратимів, тому що я був на посаді тактичного медика групи і за кожним придивлявся, і потрібно було швидко надавати медичну допомогу під обстрілами. Ну, за себе думав, також за побратимів, за життя. Також був момент зустрічі з ворогом на відстані 5 метрів, плюс-мінус. Дуже врятувало те, що ми завжди займались підготовкою і фізичною, і вогневою, і тактичною Намагались займатися усіма напрямками, які тільки можуть нам бути корисними, і займались і кожен особисто, індивідуально, і також колективно. Займались підготовкою і індивідуальною, і разом з побратимами, і те, що у нас була довіра до кожного друг другу, це нам рятувало життя. Тому що я впевнено можу сказати, що побратим мене прикриє і зробив все, щоб я залишився живий. І так само я зроблю щодо мого побратима. Я зроблю все, щоб він залишився живий, і разом з ним ми можемо зробити все, що нам прийдеться. І був випадок, що так зустрілись ми з ворогом на відстані 5 метрів. На щастя, у нас ніхто втрат не було, було тільки поранення у деяких товаришів, але ми виконали завдання, яке на нас було покладено, успішно провели роботу і залишились живі, вийшли, приїхали до своїх сімей.
Військовослужбовці Національної гвардії України стійко захищали Київщину, Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Одеську області. Діють на найважчих ділянках фронту, де потрібно підсилити підрозділи Збройних сил України, зокрема в районах Кремінної, Бахмута і Авдіївки, знищуючи у ході боїв значну кількість живої сили та військової техніки агресора. З січня 2023 року на базі 7 військових частин почалося формування бригад гвардії наступу «Червона калина», «Рубіж», «Спартан», «Карадаг», «Буревій», «Азов» та «Хартія».
Гасло Національної гвардії – це честь, мужність і закон. Що це означає особисто для вас?
Особисто для мене, я вважаю, що це гасло кожного чоловіка. Честь, мужність, закон. Якщо людина буде дотримуватись цього гасла, їй буде не соромно перед собою, перед державою. Мені здається, це повинен кожен чоловік дотримуватись.
Національна гвардія розвиває напрямки співпраці з аналогічними структурами країн Європи та світу. Реалізуються проекти транскордонного співробітництва з жандармерією Румунії, розвивається співпраця із військами карабінерів Італії, Національною гвардією Грузії, Національною республіканською гвардією Португалії. Гвардійці беруть участь у діяльності багатонаціонального об'єднаного координаційного комітету з питань військового співробітництва та оборонного реформування. До його складу входять військовослужбовці США, Канади, Великобританії, Литви, Польщі, Швеції та Данії.
А чи проходили ви якісь навчання за кордоном? І в якому напрямку?
Так, мав змогу виїхати на навчання, проходив навчання в напрямку планування.
І коли вони вам стали в нагоді, коли це відбулося?
Так, звісно, стали в нагоді. Є багато моментів, так, тому що там стандарти трохи інші, документація трохи інша, але все одно загальна картина, ну, воно стало в нагоді при плануванні, при аналізі завдань, виконання завдань також. Я можу сказати, то, що навчання за кордоном корисне, доцільне в усіх напрямках, тому що нам дають там можливість використовувати додаткове озброєння, додаткові боєприпаси, час, дають підготовку в спокійній обстановці, коли у нас по всій території України йдуть обстріли, йде війна, і не завжди можна у всіх напрямках провести максимально ефективне навчання.
Ви були за кордоном, коли проходили навчання? Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до здорових людей, які шукають шляхи втечі з країни?
Моє ставлення негативне. Я вважаю, що, по-перше, людині перед собою повинно бути соромно. Також, я навіть перед іншими людьми, перед державою, це взагалі, мені здається, недоцільно такі робити поступи. Ну, негативне. У мене негативне ставлення. Я вважаю, що кожен громадянин нашої держави повинен сприяти, працювати на перемогу, допомагати, приймати участь, як в нього виходить, яка в нього є можливість. Якщо він не може проходити військову службу по стану здоров'я, наприклад, так, він може донатити, він може залучатись до волонтерських зборів, допомагати щось будувати, ремонтувати. Дуже багато є напрямків, і люди, вся наша громада, так, вона може знайти місце. Місце завжди знайдеться, і люди завжди потрібні.
У рамках протидії ворожим ударним дронам було створено вогневі та мобільні вогневі групи. НГУ несе бойову службу в посиленому режимі задля безпеки населення, зокрема під час комендантської години. Силами і засобами Національної гвардії забезпечено надійну охорону та оборону важливих державних об'єктів, об'єктів органів державної влади та об'єктів критичної інфраструктури, утримання визначних ділянок морського узбережжя.
Під час масованих ворожих ракетних ударів військовослужбовці НГУ беруть участь у ліквідації їх наслідків на об'єктах, охорона яких покладена на Національну гвардію, а також забезпечують евакуацію та надання домедичної допомоги цивільному персоналу цих об'єктів. У південно-західній операції, зоні Волинський, Поліський, Сіверський операційні райони у взаємодії з підрозділами ДПСУ та ЗСУ Національна гвардія здійснює прикриття державного кордону з Республікою Білорусь.
А як ви можете вмотивувати молодь та чоловіків вступати в Національну гвардію України?
По-перше, те, що Національна гвардія завжди намагається розвиватися, завжди розвивається. Дуже є багато партнерів закордонних, завжди йдуть навчання за кордоном, завжди йде постачання. Національна гвардія України намагається найперше отримувати новітню зброю, новітню техніку, новітню форму, все, що потрібно для виконання завдання, для служби. Забезпечує Національна гвардія, забезпечує всім, чим може, всім, що є, дуже добре забезпечує. І є можливість розвитку як особистого, так і по службі, по кар'єрі, як і є можливість виконувати бойові завдання з кваліфікованими командирами. Я вважаю, що вступати на службу до Національної гвардії України – це дуже гарний варіант. І я раджу вступати і отримувати освіту, навчатись у військовій справі, і Нацгвардія всі ці надає можливості і приймати участь у захисті нашої держави.
А в чому полягає саме ваша особиста мотивація?
Моя мотивація полягає в тому, що це мій дім, і я не кажу конкретну адресу, я кажу за всю державу. Потрібно поїхати на схід, то значить це схід, потрібно виконувати якісь обов'язки десь в іншому місці, значить в іншому місці. Вся Україна – це наш дім, і потрібно захищати її усюди і всіма, всіма можливими способами.
За 10 років Національна гвардія України здолала тернистий шлях від нашвидкоруч створеного молодого формування до потужної складової сектору безпеки та оборони України. Підрозділи Нацгвардії готові до виконання службово-бойових завдань в умовах мирного часу, в кризовий період та в умовах запровадження воєнного стану. І головна їх унікальність полягає в тому, що вони потребують мінімум часу для переходу з одного стану в інший.
За яких обставин ми можемо перемогти ворога, на вашу думку?
Нам потрібно продовжувати працювати так плідно, як ми працюємо, тільки зростати в цьому, якби набувати опиту, використовувати його. Також всі, хто виїхали за кордон, потрібно повертатись, робити общу справу, так кажучи. І все у нас обов'язково вийде, все вийде, ми переможемо.
Про що мрієте?
Я мрію, щоб наша молодь, котра зростає, так, і хлопці, і дівчата, щоб вони дарма не витрачали час, готувались, завжди були готові, щоб вони навчались, досконалились. І також, щоб люди, які ще не долучились, також, щоб вони починали включатись, звертали на це увагу, і всі ми робили одну справу. І всі розуміли, що поки ми сидимо на місці, з місця це не зрушиться. Так що моя мрія, щоб всі робили хоча б половину того, що вони можуть робити, і обов'язково ми прийдемо до перемоги.
Ваш девіз по життю.
Мій девіз по життю – кохай, мандруй, стріляй.
Дякую за відверту розмову. Сподіваюсь, побачимось під мирним небом.
Так, дякую вам навзаєм. Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе.
Кожна людина та громадянин України мають бути впевнені, що Національна гвардія України здатна сьогодні та в майбутньому захистити їх від внутрішніх та зовнішніх загроз. Тому, зважаючи на виключну унікальність і важливість завдань, які виконує Національна гвардія України, її розвиток має стати одним із пріоритетів державної політики у сфері безпеки і оборони на наступні роки.